Слава Україні! Доброго дня, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отаке от нове надходження у нас запчастин до МТЗОК. Здебільшого це все оригінальні запчастини. Ну, тобто, дивіться, от по механізму навішування поприходили запчастини. Так. Як ви бачите, воно може бути і разом. Отак от буде продаватися у зборі. Кронштейн стяжки зі стяжкою сергою. Окремо кронштейни будуть, окремо будуть контргаєчки, окремо будуть винти, корпус стяжки, серьга. Також, дивіться, приїхали оригінальні у нас павуки, так звані. Оригінальні приїхали вісімдесяті розподільники. Так. Вони можуть бути фарбовані, не фарбовані, не знаю, з чим це пов'язано, але це все оригінал. Так, потім сімдесяті також оригінальні розподільники, болгарські насоси-дозатори. Потім із такого цікавого, то що очікували давно, це оригінальні чешські турбіни. Так. Що тут полувісь? Так, по ка пе пе тут, по передку трошечки є. Так, отам от ви бачите, це буде комплектуватися комплекти переносу розподільника на тягах. Там ще ер ве де, там штуцери потрібно доукомплектувати, скомплектуємо, будемо продавати. Так, по щепленню там он деталі є трошечки. Так, по тормозам, диски тормозні у зборі. По навіски. Оце такі рычаги. Друзі, також нагадую, є у нас глушники по кабіні, є цілком з нержавіючої сталі, є з металу три міліметри, є з металу півтора міліметра з глушником або прямотоки, є шайтан труба отака, замість штатного глушника ставиться. Так, що вам ще показати? Друзі, для замовлень, будь ласка, звертайтесь за номером, який бачите на екрані та в описі під відео. Також хочу нагадати, є можливість відправляти в Молдову, Литву та Латвію. Дякую вам за перегляди, на все добре.